Стала однією з авторок земельної реформи та ініціювала понад чотириста законопроєктів. Марина Нікітіна – народна депутатка від фракції «Слуга народу» з Пологівського району Запорізької області. Як і за що під час повномасштабної війни голосувала Нікітіна? Які законопроєкти пропонувала сама та чи виконала свої передвиборчі обіцянки? Розповімо у нашому проєкті «Обранці». тридцятидев'ятирічна Марина Нікітіна – уродженка Гуляйполя. До політичної діяльності жінка працювала юристом аграрного підприємства. А у дві тисячі дев'ятнадцятому році подалася на вибори до Верховної Ради як мажоритарниця від партії «Слуга народу». Тоді ж долучилася до Комітету з питань аграрної та земельної політики. За час своєї каденції народна обраниця ініціювала чотириста шість законопроєктів, сто три з яких отримали підтримку більшості депутатів. Зокрема, і відкриття ринку землі.
Встановлення дійсно справедливості для наших громадян, які володіють земельними ділянками сільськогосподарського призначення. Це таке, ну, надзвичайне порушення прав, як мораторій на продаж землі сільськогосподарського призначення приватне скасовано, і я пишаюсь.
Обраниця своїми голосами підтримала заборону деяких релігійних організацій, пов'язаних з ер еф, і легалізацію медичного канабісу. Ініціювала закон про захист рослин. Ним посилено контроль над їх вирощуванням та визначені добрива, з якими аграріям можна працювати. А от земельні питання на територіях бойових дій або окупованих вже четвертий рік залишаються невирішеними.
У нас зараз іде активна робота над визначенням статусу земель, які знаходяться під інженерними фортифікаційними військовими всім, всякими спорудами, де, на яких безпосередньо ведуться бойові дії, окупованих також земель сільськогосподарського призначення, аби розробити правильний механізм відшкодування власникам і користувачам. Зараз просто в бюджеті немає фінансової можливості.
Марина Нікітіна зараз майже не впроваджує роботу на своєму окрузі, адже його території окуповані чи під постійними ворожими обстрілами, а більшість її виборців або В П О, або залишаються на ТОТ. Про свою роботу з ними і те, як намагається їм допомагати, говорить так.
Ми допомагали командою, аби внутрішньо переміщених осіб не виселяли з гуртожитків, юридичні консультації, проблеми щодо призначення виплат різного виду допомоги таким сім'ям. Але вже зараз а, таких звернень стає менше. Люди влаштовують свої долі, переїжджають, дуже багато виїхали за кордон, окуповані території. Зв'язки є, а, передається інформація. Допомагаємо людям, як дістати ті чи інші ліки, це спосіб виїзду там через інші країни на підконтрольну Україні територію, інформаційно просто надати якусь консультацію.
За даними аналітиків руху «Чесно», Марина Нікітіна відвідувала майже всі засідання Верховної Ради. Сама ж жінка пояснює, пропускала тільки через хворобу. Та попри це, депутатка не встигла втілити свої передвиборчі обіцянки. Підняти зарплати педагогам, зупинити скорочення лікарів, посилити відповідальність за корупційні злочини, відремонтувати дороги та вирішити проблеми з питною водою в громадах. Всі вони стали на паузу через повномасштабне вторгнення, говорить Марина. Нині ж вона продовжує роботу над новими законодавчими ініціативами та зізнається, балотуватися вдруге не буде.
Я витратила вже достатньо часу, присвятила себе. Це дуже важко і дуже важко це поєднувати з роллю жінки в родині, дружини і матері. Я складу депутатський мандат за рішенням Центральної виборчої комісії, коли буде обрано нових наступників.
А як проводять свою каденцію інші обранці від Запорізької області, які законопроєкти ініціюють та за що голосують? Дивіться вже у наступному випуску програми «Обранці». Маргарита Галіч, Анастасія Потапенко, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини Запоріжжя.